Вітаю, друзі! Ви на каналі Невідчепна думка. І я оголошую тридцяту вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Назвіть фрукт серед перерахованих, в якому цукру більше, ніж у полуниці. Правильна відповідь – лимон. Наступне запитання. З якого року в футболі застосовують одинадцятиметровий удар? Правильна відповідь – з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Висота статуї Свободи. Висота статуї Свободи дев'яносто три метри, включаючи фундамент, а загальна вага більше двохсот тонн. Статуя була відкрита двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Четверте запитання. Диня коштує дорожче кавуна в два рази. Що ж тоді дорожче? вісім кавунів чи чотири дині? Правильна відповідь – коштують однаково. Країна, де були податки на тростини, якими користувалися джентльмени для ходьби. В Англії у вісімнадцятому столітті проблемою були джентльмени з тростинкою, котрі псували дороги. На виплачені ними податки у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році були здійснені масштабні дорожні роботи. Наступне запитання. На честь кого назвали батончики «Снікерс»? Правильна відповідь – на честь коня, який належав компанії «Марс». Який вид спорту самий популярний в кінематографі? Таким видом спорту є бокс. Українка, яка тричі піднімалась на Еверест. Правильна відповідь – Антоніна Самойлова. Батьківщина водного поло.
Водне поло винайдено в другій половині дев'ятнадцятого століття в Великобританії. Кошовий отаман Запорозької Січі з тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року відомий як Фесько. Це Фока Покотило. Він зі своїм військом здійснив рейд придунайськими містами. У гирлі Дунаю відбувся грандіозний бій проти турецького флоту, в якому козаки загинули всі до одного разом зі своїм славетним отаманом Покотилом. Що називають іудиним вухом? Так називають їстивний гриб, популярний в китайській кухні. Представник якої країни був самим високим баскетболістом в історії ен бе а? Це був суданець Мануте Бол, зріст якого був двісті тридцять один сантиметр. Він також був єдиним гравцем в історії ен бе а, який бив списом лева і купив дружину за вісімдесят корів. Країна, де щорічно проводять заходи, при яких кожна людина може перевірити, чи зможе вона втекти від поліції. Такою країною є Швейцарія. Чому до дев'ятнадцятого століття в Європі не ділили взуття при його виготовленні на ліве та праве? Це було зв'язано з тим, що взуття шилося вручну і не було можливості робити його різним. Що обожнюють плюфіофіли? Ці люди обожнюють дощ у всіх його проявах.